Усім привіт, це я, Павлик, і сьогодні будемо грати у Minecraft Movie. Minecraft фільм по-українськи. Дивіться. Оце зараз нас кріпери. Я хочу його здолати. Та я не хочу зараз. Треба по шахтах Стів любив шахти копати. Шкода, що ми не спочатку не в реальність. Стоп, що це? Е? На. Бачила, як вони будуть навпаки виглядати, на жаль. Так. Як. О, залізо. Так, як і ви бачите, селянин, пігліни є. Багато алмаз. Алмази ще трохи гадаю по-русскому, але навіть по-українськи є слово, як ви бачите. Хто знає. Більшість людей гадає тільки алмази, але для мене діаманти більшість. Угу. Я хочу зараз когось спіймати, а це хто там? Так, я там вже тоді був, поки ви ще не знімав відео. Може ще ні, я хочу щось. О, бачите, от гравці. Може це. О. Так, ви бачили вже. Xbox. Фу-фу-фу-фу, тільки не Xbox. Але краще завжди PlayStation. На Nintendo точно є таке теж доповнення. Одного здали. Ох, як мучаюсь від таких зомбі вже ми бачили, які в мене відео зомбі я був. У мене вже досвід є. Хоча б навіщо? Але в меч. Ну, тобі. О, то вас там багато, це добре. Підходь, підходь. А на VR було прикольно. Привіт, я Стів казали в трейлері. Я любив копати шахтами, коли став старшим. Е?
О! О! Ти знищися, ти старий паучара ти. Ех. Так. Стоп. Хоча якийсь не цікаво так виглядає, але для мене то комусь може цікавий фільм. Ти старий, ти ненормальний. Я вчора навіть знімав відео. Ех, та ну. А! А! Ой, вибач. Не. Все, зірвав мене. Так, не просто. Краще глибше я зазирнув. Всі от таких. Лише можна це зняти? Цей шок. Ти старий невгамовний паучара. Пошукайте іншого когось. Тобі нема іншим чимось зайняти. О, спасибо. О, стоп, є, є. А ти стоп! Алло. Це що, її плащ? Мені сказали, якщо ви пройдете весь Minecraft, ви на секунду я доб'ю того зомбака, то ви получите чесний плащ Minecraft фільм. То поставте лайк за такі слова. Ой, точно, я забув. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. То я б чесно поставив лайк і ви знов теж зробіть те ж саме. Іди, іди, іди. Стоп, вас там таке не називається. Гарно відлетить можна. Іди, іди, зомбачара! Іди, що ти? Гамон. Іди, павук, іди ти, тобі не можна. Ах, він мене вже. Що, за шапку? А, це шапку селянина, але тут виходить якийсь саліс. Радує, як показав трейлер, я виходив вже на Падінгтон, це показував вже у 25-му, 3 квітня вийде вже 3 квітня у п'ятницю, щоб ви знали. Поверхня.
Поверхня, я ж вам що не клацнув, хіба. Уху-ху-ху. Я ж. Коротше, можна піти. Навіть каміння не можна зламати, то, бо це ж сервер, ви в курсі. Все, я хочу повітати. А ну то викинути. Як я ж тоді? Вот, то це якісь речі. Що мені ж? Поясніть мені, чого мені такі чоботи? Ну скажіть, це мені надоїло. Я хочу битися з Пігліном. Уже. Всіма. Але це треба готуватися і ще. Навіть вам ж не показував відео з Ендер Драконом. Давай за наступні, зараз, коли доснімається відео, я вам поясню, коли це буде закінчення мого відео поки що. Там що, б'ються? Так, я ж нажимав якусь кнопку. Ну так, просто вийти тут тепер. Краще все. Не хочу вже. Стоп! Це що? Я хотів. Все, коротше. Я не хочу вже знаходитись в цієї ж шахті, будь ласка, я не хочу знаходитись в цієї шахті. Давайте знищуй мене вже. Я швидко, я хочу не бути в шахті вже. Люди. А.
Тоді що мені тут? Як мені знову підійнятись? Це неможливо. Та стоп. Ех. Ну ви здуріли. Це вже не може. А можна щось трохи інше? Краще б я цей всесвіт не обирав. А які ще ж є кнопки? Я ж просто. Ні, не, це точно. Я всі кнопки перепробував, в смысле? Це неможливо тепер. Я, коротше. Та ну, як тепер повернути? Ну що ж, друзі, поки якщо ви я не можу, то всім пока, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Усім до побачення.